Доброго вечора. Сьогодні моє відео буде не про рослини. Сьогодні у мого Джоніка день народження. Оце біле велике пухнасте чудо. Сьогодні три роки, як Джонік з'явився у нас. Це не наша собака. У нас у селищі є інформаційна така, у Вайбері інформаційна група, і три роки тому мої діти були якраз у відпустці вдома. І на обід я прочитала оголошення про те, що в певному районі нашого селища бігає пікінес. Бігає пікінес з великими собаками і його постійно гаршкають. Чия собака, приберіть. Ну, це було на обід, потім ввечері у нас були свої справи. <clears throat> Вечором відкрила Вайбер, дивлюся, пише та дівчина, та сама дівчина, пише, чия собака, заберіть, будь ласка, бо великі пси його гризуть і реально ми не можемо його тримати, ми можемо його лише прикрити. Я перезвонила, це, ну, серце йокнуло, бо тому що у нас вже була собака, ви бачите, поза там Джульєта, ось Джульєта, Джульєта коричнева, Джульєта у нас вже має десять років. У мене вже є пікінес, правда, вона у мене маленька, абсолютно хатна, виходить на вулицю лише забрати кісточку від Джоніка і зробити свої справи. Ну, ось серце йокнуло, думаю, ну не може такого бути, щоб пікінеса не забрали, це ж пікінес, в кінці кінців, такі собаки не валяються на дорозі. А, оказ... як виявилося, валяються. Діти мої під'їхали, я созвонилася з тою дівчиною, діти під'їхали мої і привезли мені собаку додому. Малий дзвонив, малий, він уже зовсім не малий, але перезвонив мені старший син і каже, ми собаку тобі взяли, звісно, але ти взя... зря його взяла, він до ранку здохне, тому що, каже, на фотографії то було одне, а це абсолютно не те, що ти думаєш. Нас вдома на той час не було, коли ми під'їхали ввечері, я була в шоці. Я розуміла, що до ранку він навряд чи доживе, тому що він був дуже і дуже кудлатий, великими колтунами, і під тими білими колтунами просто один хребет. От я навіть не знаю, на чому він тримався. Було ясно, що він гуляє не день, не два і навіть не тиждень. Маючи собаку, я розумію, що він дуже довго і довго він таскався з великими собаками. Ми до ранку, до ранку він дожив, то була неділя на той час. Я його зранку, я дуже боялася, що він мене вкусить, тому що він такий виглядав виснажений і озлоблений. Я його зранку, наскільки могла, підстригла і побрила. <laughs> До речі, то був перший і останній раз, коли я змогла підійти до нього з бритвою. І вже потім, як виявилося, Джонік абсолютно не любить чесатися зовсім.
Назвали ми його Джоніком, побрила я його, і виявилося, під тою купою шерсті у нього хвороба. Потім нам уже, у нас є ветеринарний лікар в селищі, ми звозили, розказали нам. Потім ми порадилися ще з одним спеціалістом по телефону, вислали фотографії, вияснили, що у нашого Джоніка підшкірний кліщ, якесь там ще одне захворювання, і блохи, виснаження, і все як має бути. Ми лікували Джоніка два місяці. Кожен раз, коли я піднімала руку, він присідав. Джонік абсолютно вулична собака. Коли ти його закриваєш, він заходить в коридор тільки коли гроза. Якщо його закриває в будинку, у нього така панічна атака, що він просто, просто шаленіє. Джонік вуличний пес, він дуже кудлатий, він дуже міцний. У нього міцна статура, у нього шерсть і підшерсток. У тої моєї красуні такого немає, у неї довга така приємна шорстка, а Джонік такий він, ну, вулична собака. Звісно, він мені гадить на всі рослини, він засіває все, але любов у нас безмежна, просто безмежна. Джонік не переносить чесатися, він десь колись дозволяє себе стригти. Чесатися він може відгризти мені руку, чесати його не можна категорично. Ну, от так і от вийшло, що у нас три роки назад з'явилася собака, яка, ну, я не знаю, як він з'явився в нашому селищі, тому що у нас такі собаки просто так не валяються. <laughs> Ну, так як є, говоримо так, як є. <clears throat> Його би хтось підібрав би обов'язково, або що, напевно, його вивезли, можливо, побоялися хвороби, чим він хворів. Лікувати прийшлося довго, це не було дорого, але було довгий процес і уколи, не кожен зможе колоти собаку, бо собака не дуже хоче датися колотися. Ну і ось так з'явився у мене три роки назад Джонік. Джонік – це баламутіна така. От, він дуже любить, до речі, налисники. Він обожнює налисники. Якщо буде стояти перед ним м'ясо, налисники і корм, то він вибере налисники. Але без ваніліну, без нічого. Просто налисники, без начинки. Ну, чомусь я думаю, що Джонік зростав там, де були діти, і, можливо, хтось побоявся, коли він почав хворіти і покрився чорними плямами, то, можливо, хтось побоявся, що це заразно або що. Не знаю, чому так сталося. Джонік, іди сюди. Він настільки безобідний, що моя Джульєта, якій вже десять років, робить з ним порядок на раз-два. От уже удушився там чимось. Іди сюди, іди поглажу, іди, іди, мій хлопчик, іди. З днем народженням тебе. Дивіться, який він ляпусик. Ляпусик, мамин ляпусик, носик чешеться. Носик чешеться, він вилінявся весь. От в період, коли він ліняє, він дозволяє себе трохи е, почесати, бо його дуже роздражає та шерсть. І ось так. Вітаємо мого Джоніка з днем народження.
Я не знаю, коли він народився, я не знаю, е, скільки йому насправді років, але я думаю, що він молодий, бо у нього гарні здорові зубки. Він ще такий має баламутний трошки. Джульєта в нас уже дівчинка доросла, з характером, ганяє все. А Джонік ще такий трошки, ось бачите, отака я баламутінка. Да, мамин хлопчик. Ось такого я маю Джоніка. Вітаємо мого Джоніка з днем народження. Любчик мамин.